Так, а, все. <clears throat> Ну, ви всі розумієте, що я вже знаю, хто виграв чи ні? Піду за шампанським. Окей. Зараз мені дуже хочеться, щоб режисер крупно показував обличчя наших суддів. Глядачі зробили свій вибір. СМС-голосування та підтримка в телепорталі закриті. І один бал. Один бал від глядацької аудиторії сьогодні отримує ILLARIA. Сумарно у ILLARIA зараз п'ять балів. З цим ILLARIA закінчує свою участь у фіналі національного відбору. Хто ж наколядував сьогодні на цій сцені на два бали? Два бали сьогодні від глядачів отримує ROZHDEN. І вітаю, друзі, ви порівнялися в своїх балах. Три бали сьогодні наші глядачі делегували тим, хто не вразив так суддів, як глядачів. Сальто Назад! Три бали! Можемо подякувати вже Сальто Назад за участь у фіналі і за цей неймовірний драйв, і за Crazy Grandma. Чотири бали від глядачів отримує TAYANNA. TAYANNA очолює. Найвищий бал від суддів отримала TAYANNA. Глядачі оцінили її виступ на чотири бали. Тим не менше, із позначкою в десять балів TAYANNA наразі очолює турнірну таблицю. Залишилося ще два результати.
П'ять балів глядачі віддали O.Torvald! O.Torvald отримують п'ять балів від суддів, п'ять балів від глядачів. Порівнюється із Таяною за сумою балів. шість балів в результаті глядацького голосування отримує MELOVIN. Отже, MELOVIN отримує сумарно вісім балів за сумою голосів наших суддів та глядачів. Це означає, що MELOVIN вже не претендує на перемогу у фіналі. І маємо зараз дуже цікаву ситуацію, коли однакову кількість балів набрали TAYANNA і O.Torvald. Але, власне, хочу конкретизувати, що саме оцінка суддів не дозволила MELOVIN, якого ви зараз так гаряче підтримуєте, боротися за перемогу у фіналі. Ну а в нас двоє конкурсантів, які мають однакову суму балів глядачів та суддів. десять TAYANNA, десять O.Torvald. Але, як ви пам'ятаєте, згідно умов національного відбору, оцінка глядачів має вирішальне значення. Глядачі дали більший, вищий бал групі O.Torvald. Переможцем фіналу національного відбору Євробачення дві тисячі сімнадцятого року від України стає O.Torvald! O.Torvald! Галіч, Женя! Група O.Torvald! Я пропоную групі O.Torvald а, полишити обнімашки, їх можна буде зробити трошки пізніше. Група O.Torvald, будь ласка, підійдіть на центр залу.
Вітаю вас, хлопці. Вітаю, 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 вітаю.
А, дивись, Джамала, Джамала пішла до вас, тому що саме завдяки, мабуть, її максимальній оцінці шість ви змогли не просто поборотися за вихід з фіналу, а стати переможцями. Женя, а, люди чекають від тебе два слова.
Ти хотів цього, ти про це казав суддям, казав глядачам. Ти отримав те, що ти хотів. Чого ти мовчиш?
А, наші люди всюди!
Друзі, ось ті, хто буде представляти Україну в травні місяці тут, в столиці нашої держави, в Києві, на Євробаченні. Судді, якщо у вас є бажання ще щось сказати на завершення цього національного відбору, я уважно разом з людьми вас слухаю. Костянтин.
О, я повинна, наверное.
Я хотел бы прежде всего от всего сердца поблагодарить всех участников нашего отбора за то, что они э, написали песни, за то, что они пришли со своими песнями, за то, что они замечательно совершенно устроили потрясающий музыкальный праздник. Я искренне желаю э, победителям достойно выступить на Евровидении. И еще раз огромное-огромное спасибо всем. Спасибо, ребята.
Андрій.
Раз, раз, прием. Есть <laughs> связь, да? Ро. Э, я, я хочу вас, ребята, тоже поздравить от своего имени. Мне очень приятно, что земляки мои. Давайте, ребята, еще похлопаем раз. И я хочу, вы знаете, не думайте про место. Не думайте про это место, забудьте его. Мне очень важно, что Украина в этом году будет представлена иначе. И дай Бог, чтобы это было достойно.
Джамала.
Я, я дуже вірю в вас, хлопці. Я вірю, що це буде потужніше. Я, я вірю, що це буде інакше. Я, бу- я вірю, що е, весь, весь світ побачить Україну з іншого, е, з іншої сторони. Мені дуже подобається, як ви ви- виконуєте свою пісню, як ви вірите в неї. І це працює. Це дійсно працює, коли е, songwriter, коли співак виходить на сцену і просто е, розповідає е, свою історію. Це, ну, це не може не підкорити світ. Це, це стовідсотково. Я вірю в вас.
В групу O.Torvald вірять наші судді, в групу O.Torvald вірять наші глядачі. Ну а поки журналісти збираються розбирати сьогоднішній фінал по дрібничках, я ще раз оголошую: переможці національного відбору на конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцятого року від України O.Torvald!
Друзі, ось на такому емоційному злеті, після такого максимально напруженого фіналу хочеться подякувати усім, хто перебував коло телеекранів і не просто пасивно споглядав, а ще й голосував за наших конкурсантів. На цьому національний відбір дві тисячі сімнадцятого року на конкурс Євробачення від України оголошується завершеним. Всім спасибі, нехай вам щастить і удачі нашим хлопцям у фіналі.